У Національному банку України розповіли, коли можуть зрости тарифи на комуналку. Національний банк України прогнозує, що тарифи на газ, опалення та гарячу воду не зміняться значно до дві тисячі двадцять шостого року. Коли ж можливе їх підвищення? А мене звати Євгеній Середницький, я адвокат, і ви на моєму каналі. Як ви здогадалися, сьогодні говоримо про житлово-комунальні послуги і про можливе їх підвищення. Підвищення тарифів на енергетичні послуги може посилити інфляційний тиск і потребувати додаткових субсидій. При цьому затримка коригування тарифів може призвести до фінансових дисбалансів в енергетичному секторі. Національний банк України очікує, що чинні тарифи на газ, опалення та постачання гарячої води протягом року все ж таки не зазнають суттєвих змін. Однак з дві тисячі двадцять шостого року можливе все ж таки деяке підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Коли ж насправді можуть зрости тарифи на комунальні послуги в Україні? Цей прогноз ґрунтується на деяких припущеннях щодо незмінності окремих тарифів на послуги житлово-комунального господарства протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, передає двадцять четвертий канал з посиланням на інфляційний звіт Національного банку України за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. А що думаєте ви стосовно цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо також сподобалось це відео, не забудьте поставити йому лайк. Припускається також, що поступове підвищення акцизів і тарифів на житлово-комунальне господарство, однак терміни підвищень є невизначеними. Слід підкреслити, що складний стан в енергетиці та державному бюджеті України може все ж таки зумовити коригування тарифів на житлово-комунальні послуги, але вже у наступних роках. Як підвищення тарифів вплине на інфляцію в Україні? Згідно з даними Національного банку України, окремим ризиком для прогнозу інфляції є перше, про що слід зазначити, це невизначеність саме із термінами вказаних підвищень і, по-друге, невизначеність із величиною коригування енергетичних тарифів. Ба більше, підвищення вартості енергоносіїв для швидкого усунення дисбалансів у енергетичному секторі посилить інфляційний тиск на населення України.
Крім того, це може зумовити потребу в збільшенні субсидій для населення нашої з вами країни. З іншого боку, триваліше відтермінування рішення щодо приведення тарифів на послуги житлово-комунального господарства до економічно обґрунтованих рівнів призведе до нижчих показників інфляції, але в свою чергу це накопичуватиме квазіфіскальні дисбаланси та погіршуватиме фінансовий стан державних енергетичних компаній. Про це зазначають, в свою чергу, в Національному банку України. Від себе ж хочу додати, що карати не можна, слід помилувати, да? Або помилувати, карати не можна, да? Де хочете, там і ставте кому, як то кажуть. Я хочу вам в свою чергу сказати, що вихід все ж таки є. І цей вихід полягає в тому, що потрібно проводити аудит надання житлово-комунальних послуг. Також нам потрібно буде провести реформування, перерозподіл, можливо, зменшення видатків, особливо в державному секторі, саме в державних енергетичних компаніях. Тому що, як ви знаєте, останні скандали показують про те, що об'являються деякі тендери на заміщення вакантних посад і виділяються значні кошти, які хочуть е, витратити на пошук е, голів цих компаній або на топ-менеджмент. Плюс до того, можливо, може треба зменшити кількість членів наглядових рад, зменшити їх рівень доходу, що в свою чергу призведе до мінімізації витрат саме на ці корпорації. Що думаєте стосовно цього, пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть також свої запитання. Ну і всім раджу також е, задуматись над тим, що потрібно в Україні запроваджувати відновлювальну енергетику, боротися з несанкціонованим вивезенням сміття, з несанкціонованим розміщенням полігонів, на яких несанкціоновано, в свою чергу, вивозяться ці відходи, і продовжувати реформування не тільки сектору житлово-комунальних послуг, а й податкової системи. Перевезення також потрібно реформувати, тому що зараз в заголовках шириться інформація про підвищення тарифів на перевезення міськими, міжміськими, обласними операторами. Ну, у мене вся інформація на сьогодні, тому дякую вам за увагу, бережіть себе, всього вам найкращого, до побачення.